Продовжуємо ремонтні роботи комерційного приміщення. Замінили вхідні групи на конструкцію з теплого алюмінію. Згідно техзавдання від замовника. Отака у нас вийшла конструкція. Зараз приводимо до ладу проямок для підйомника. Також встановили дві металопластикові двері. Можна було зробити із міжкімнатних, але для того, щоб менше втручатись у конструкцію, бо площа під оренду, щоб можна було зняти і повернути до того стану, як було перед нашими роботами. ПротоБуд, будь-які будівельні роботи під ключ.